Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття з математики. Діти. Ой, що це? До нас, подивіться, приїхав грузовичок, і він нам щось привіз. О, подивіться. Кубики, гляньте, і він розгружає кубики. Розгрузив кубики. Посигналив вам так гарно і розгрузив кубики. Подивіться, діти, а скільки кубиків? Правильно, багато. Ось, подивіться, що в мене в руці. Так, це кубик. Молодці. А якого він кольору? Правильно, синього кольору. Діти, подивіться і скажіть, скільки грузовичок привіз кубиків? Подивіться. Правильно, багато кубиків. Отже, якщо багато кубиків, то ми можемо з вами побудувати вежу. А щоб побудувати вежу, ми з вами візьмемо один кубик і поставимо. Тепер візьмемо ще один кубик і знов поставимо. Візьмемо ще один кубик і поставимо. Подивіться, яка велика вежа в нас вийшла. А зараз ми з вами зробимо ще маленьку вежу. Візьмемо один кубик і поставимо. Подивіться, в нас вийшло дві вежі. Одна висока, а друга низенька. Висока вежа, низька вежа. Щоб скласти високу вежу, ми з вами взяли багато кубиків. А щоб скласти низеньку вежу, ми взяли один кубик. Ой, розвалилась наша вежа. Ну, нічого страшного. Наші малята вдома ще одну вежу побудують. Високу вежу та низьку. А наш грузовичок забирає кубики і повезе їх на будівництво. Наш грузовичок зрадів, що дітки вже можуть складати високу і низеньку вежу. Він вже нас покидає.
Дітки, а подивіться, що в мене ще є. В мене є яблучка і в мене є дві такі полосочки – червона та синя. На червону стрічку ми викладемо одне яблучко, а на синю стрічку ми викладемо багато яблучок. Подивіться. І ви вдома теж на червону смужку викладіть одне яблучко, а на синю багато яблучок. Дітки, поки ми з вами займалися, за вами спостерігав котик. Такий веселий, лагідний. Він любить гратися і подивіться, у нього є кульки. А скажіть мені, якого вони кольору? Так, червоного та жовтого. Дітки, а зараз я вас хочу запитати, яких кульок тут багато за однаковим кольором? Так, червоних. Тобто ми з вами сказали, що червоних м'ячиків багато. А в нас ще є жовтенький м'ячик. Він в нас один. Тобто червоних м'ячиків багато, а жовтих м'ячиків один. І я буду з вами сьогодні прощатися. До побачення, мої любі малята!